Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоана.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам, я йду, і я прийду до вас. Якби ви любили мене, то зраділи ви, що йду до Отця, бо Отець більше від мене. І тепер я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили. Недовго вже говоритиму з вами, бо надходить князь світу, та в мені він не має нічого. Але щоб зрозумів світ, що я люблю Отця, і як заповів мені Отець, так я і роблю». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Якось я вчусь і вже відкрив для себе трохи такий принцип, що сьогоднішнє слово є сьогоднішнє. І воно до того, до тих обставин, в яких ми живемо сьогодні. І якщо цієї ночі був обстріл, і Бог нам сьогодні каже: хай не тривожиться ваше серце і не лякається, мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. І це слово раптом приходиться на дев'яте травня, причому під час війни. І це вівторок п'ятого тижня, тижня. Це не те, що ми це читання підбирали якось спеціально. Ні. Значить, сьогодні це слово для нас. Тому нехай мир буде у ваших серцях, Господь його проголошує. Кому ж нам ще довіряти, як не йому? Друге, мене вчора ввечері так торкнуло так сильно, бо десь так о двадцять третій цей Сер... Сергій із п'ятдесят четвертої бригади пише там: як ви? Там, напевно, десь прочитав, що там ракетний обстріл Харкова. І коли хтось, хто зараз, хто вже чотирнадцятий місяць в окопі сидить, а зараз на, там, недалеко від Бахмута, цікавиться, як там наші справи. Це велика річ.
І коли ми не думаємо про себе, коли не зосереджуємося на собі, тоді страх відступає. А лишається те, що ми можемо зробити для один одного, для Божої слави, для наближення перемоги. І ось на цьому зосереджуємося. В першому читанні ми чули про Павла, котрий не зважає на переслідування, що його там вчора чуть не вбили. Іде і далі проголошує Слово Боже. І потім повертається і розповідають вони разом з Варнавою в Антіохії велика радість. Хоча там і їм і лиха хлібнути довелося. Але це, вони показують, це другорядні речі. Слава Богу, це важливо. І ми робимо так само всі. Важливо то служіння, яке Бог нам дає. І коли ми виконуємо його, то Бог про нас попіклується. Ми ж проголошуємо Його славу. А Бог заздрісно береже свою славу. Нехай мир панує в наших серцях, а милосердя Боже хай буде прославлене. Амінь.